Зараз тільки ти, твоя енергія, твоя душа і твоє серце. Я жінка, яка готова до кохання. Ти можеш просто слухати або повторювати разом зі мною, або після мене, вслух, або про себе. Я жінка. Жінка, яка не чекає, жінка, яка живе. Я жінка, яка вже зараз наповнена любов'ю. Я відчуваю, як моя жіноча енергія м'яко тече по всьому тілу. Я тепла, я ніжна, я магнітна. І цей світ відчуває мою готовність. Моє серце чисте, спокійне, відкрите. Я не боюсь любові. Я не боюсь бути побаченою, почутою, прийнятною. Я вірю в щастя, я вірю в свою пару. І я відчуваю, мій чоловік вже на шляху до мене. Я притягую не просто чоловіка, я притягую свого чоловіка. Того, з ким глибоко, ніжно, цікаво, смачно, безпечно. Ми впізнаємо один одного миттєво, не розумом, а серцем, тілою, душею. Наші думки, душі давно знайомі. Ми обидва готові до цієї зустрічі. Мій чоловік сильний, глибокий, щирий. Він знає, чого хоче, і він хоче мене. Він дивиться на мене так, як не дивився ніхто. Він торкається мене з любов'ю, повагою, бажанням. Його обійми – це мій дім, його голос – це мій спокій. Він бачить в мені справжню жінку. Кожною клітиною я відчуваю, я вибрана. Я для нього не одна, я для нього єдина. Він проявляється у вчинках, подарунках, в турботі. І він хоче робити мене щасливою, і він робить це. Уяви цього чоловіка зараз. Моя енергія – це магніт. Моя енергія солодка. Я не вдаю з себе нікого. Я вже є сама, яка я є. І це найсильніша моя магія. Я не преслідую, я не контролюю, я випромінюю. І Всесвіт мені дає. Мої очі світяться, моє тіло дихає бажанням. Я усміхаюся, і чоловіки зупиняються.
І я говорю, і мій голос проникає в саме серце. Я мовчу, і ця тиша притягує. Моя присутність – це вже подарунок для кожного. Я люблю себе. Я приймаю себе. Я ціную себе. Я знаю, що я варта бути коханою, щасливою щодня. Не за старання, не за щось, а просто за те, що я є. Я довіряю цьому часу. Я не поспішаю, я не сумніваюся. Моя зустріч з ним, з моїм коханим чоловіком, вже запланована на небі. Мої дії, мої думки, мої вібрації вели і ведуть мене до нього. Я дозволяю собі бути щасливою. Я дозволяю йому прийти. Я дозволяю нам любити один одного. Я готова до справжнього кохання. Я створена, щоб кохати і бути коханою. Моє серце відкрите, моя енергія чиста. Я випромінюю любов, ніжність, жіночність. Я жінка, про яку мріє мій чоловік. І я знаю, що він вже йде до мене. Я магніт для чоловіка, який буде підходити мені на всіх рівнях життя. Мій чоловік добрий, сильний, турботливий, успішний, ніжний. Уяви його собі зараз. Мій чоловік бачить мене, чує мене, відчуває мене. Він закохується в мене з першого погляду і назавжди. Між нами глибоке притяжіння, душевний зв'язок, взаємне бажання. Я вірю в нашу зустріч. Всесвіт веде нас один до одного. Він вів все життя один до одного. Ми вже в резонансі, ми вже одне ціле. Мої дії, мій голос, мої думки, моя усмішка – все веде мене до нього. Я дозволяю любові вже зараз прийти в моє життя. Прямо зараз. Я вартою бути коханою, бажаною і обраною.
І мій чоловік обирає мене, саме мене, знову і знову. Він дарує мені турботу, увагу, безпеку. Він наповнює мій світ подарунками, діями, підтримкою. Він хоче бути поряд зі мною. І він поряд. Ми пара. Моє тіло, мій голос, моя енергія зачаровують. Моя жіночність. Я не граю, я просто є. І цього достатньо, щоб всі чоловіки втрачали голову. Але мій визнає мене своєю єдиною. Я жінка, яку кохаю дуже глибоко, сильно і щиро. Я дозволяю собі це кохання. Я відкрита йому. Я в моменті. Я готова. Тепер зроби вдих. І на видиху я вже кохана. Я вже зустріла його. Відчуй це і подякуй собі. Любов, вона вже поруч з тобою. Вона в твоєму серці. Вона в тобі.